Привіт, котики! Сьогодні у нас на огляді Dongfeng E X один. Погнали! Ця модель дві тисячі двадцять другого року, маленький компактний хетчбек вагою всього дев'ятсот двадцять один кілограм. І, до речі, ця малиха видає тридцять три кіловати потужності. Не побоюся цього слова, багажник об'ємом цілих триста три літри. Я точно знаю, що це авто сподобається дівчаткам. Ви подивіться, які тут блискітки. Вау! Як ви могли одразу помітити, це авто включається з ключа. І якщо у вас дуже великі руки, ви одночасно зможете відкривати два вікна. Але давайте не будемо строгі до даного електромобіля. Сидіння тут виконані в тканині, пластик дуже простий, але є все необхідне. На задньому ряді сидінь не так багато місця, але якщо розглядати це авто в комерційних цілях або доставці, це буде саме те, що потрібно. Ну що ж, це був Dongfeng E X один.